Я приїхала з Миколаєва. Ми коли виїжджали, в мене в той час дідусь попав в лікарню, і цю лікарню обстріляли. Ну, все, живий, <laughs> все добре, він вже вдома після операції, все, все нормально. За себе мені не було страшно. Мені було страшно тоді, коли я була одна вдома, а мама поїхала в Очаків, і наш дом там около цієї воєнної бази. І її прям ось на маминих очах взорвали.
Це Росія в- вже якби.
Хочу забрати нашу країну.
Да.
Ми не хотіли, давай.
Правильно. Мне не нравится, то, что у нас війна началась. Мне было страшно первые два раза, даже три. Были искры, и потом мы попадали на пол. Ну, мы именно, ну, наша палата.
Так страшно було спати. Я взагалі сильно емоціональний чоловік. Коли почали кричати, що тривога, треба спускатись, я не розумію, що мені брати, я не розумію, що мені робити, куди ми вже підемо, я не знаю, що робити треба, чи воду брати, чи їжу з собою, чи ще щось таке. Ну, було дуже страшно. Мені п'ятнадцять, скоро шістнадцять. Я не знаю навіть, як день рождения празднувати. Мама не може приїхати, тому що нас окружили там. Чернігівську область все-таки. Буває, що виключають світ, газ, води нема, ну це включають. Ну, буває, відключаються на час, на два, так все добре. Генератори є, включають. У мене є два младших брата і тато. І там бабуля, хрещена, всі там разом. І друзі, всі в одному селі.
Ти можеш.
І ми свою територію захищаємо.
Ми приїхали з Києва, нас евакуювали з Охматдиту. Було небезпечно там починати хіміотерапію, тому що невідомо, що могло бути завтра. Ми вирішили таки приїхати у Львів, тут більш безпечно завершити іменно нашу хіміотерапію. Ми її завершили. Наше лікування завершено, ми йдемо на, на етапі відновлення. Катрусь, тобі було страшно, коли ми були в Києві?
Ні, дітки не відчували того такого страху, тому були волонтери, які навіть приходили, проводили.
Ну, спочатку в перший день війни я трохи.
Трошки розхвилювались, тому що не знали, як що діяти, так? Спускатися. Потім, коли ще приїхав тато, да? У нас було день народження в підвалі, да, Катруся? Медсестри організували її, кульки були, так, і плакат був, і вітання були.
Ми тебе любимо, цілуємо. З днем народження! Щоб следующий день рождения дома встречать.
Ми віримо в Україну, ми віримо, ми хочемо повернутися в наш Київ додому, так, Катруся? Нас там чекають наші тваринки, да? Наша сестричка. Зараз над чим ти сумуєш найбільше, Катруся?
Тваринка.
За тваринками, за своїми, да?
А які у вас залишились там тваринки?
Морська свинка і кішка.
Розхвилювалася? Доця, все, все добре.
Сьогоднішній день через нашу лікарню пройшло триста п'ять онкохворих дітей. Це є онкологія, гематологія, які були тут прийняті, утримані впродовж кількох днів, отримали лікування і вже відправлені через Польщу у всі країни Європи. Окрім онкохворих дітей, наша ще лікарня спеціалізується на лікуванні так званих орфанних захворювань. Це є муковісцидоз, імунодефіцити, ціла купа захворювань обміну і окремою структурою в нас є хоспіс, тобто це є все паліативна медицина. То велику когорту і таких пацієнтів ми теж прийняли з сходу України, із центру до нас і відправили на лікування до Польщі, через Польщу, відповідно, на захід. Перші пацієнти досягнули Канади, Америки, Франції, вже їх там зустріли і вже про це є відомо. Наші пацієнти українські з онкогематологією. Це вже все працює, працює дуже добре.